Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Друга частина прогулянки Андріївським узвозом, Подолом. Йдемо до Андріївської церкви. А це, друзі, перший дерев'яний будинок, який був побудований. Його зберегли. Зараз підійдемо, прочитаємо. Так, спробуємо прочитати. Угу. Перший приватний художній родинний салон Поділ Фортуна. Ось так. І ось пам'ятка культури, садиба, житловий будинок, кінець 19 століття. Ось про нього опис. Можете поставити на паузу і прочитати. Ось так. Чудовий будинок, дуже гарний. Ось яка краса. Хочу вам показати ще з цієї сторони. Бачите, друзі, як важко машинам підніматися по Андріївському узвозу. Ну, тут, чесно кажучи, кожний будинок – це архітектурна спадщина.
Друзі, подивіться, який цей будинок. Дивіться на цю архітектуру. Це просто пам'ятник Тарасу Шевченку. Дивіться, яка цікава альтанка. Ну, якоїсь панорами тут неймовірної немає. Але ось так пройтись можна. Як гарно. У нас справжній центр Києва. Справжній Київ. Ось він історичний, Подол, Контрактова площа. Ага, тут ще іде і ранкова йога. Ага. Ну, панорама, звичайно, неймовірна.
Я навіть не очікувала, боже, я вже давно тут не була. Дивіться, весь Поділ. Ось там ми з вами починали, Контрактова площа. І ось піднялись.